Я багато років працювала на Укрзалізниці, від провідниці до інженера. Та це все в минулому. Зараз я демінерка. Спитаєте, як це сталося? Через війну мені, як і багатьом українцям, довелося змінити все. Нове місто, нове життя, нова професія, нові сенси. В HALO Trust я пройшла курс навчання на демінерку. Успішно склала іспити і отримала роботу. І я така не одна.
У минулому я моряк.
До приходу в розмінування я була банківським працівником.
Вже самій складно повірити, але колись я була майстром манікюру.
Я працював заступником головного бухгалтера.
Я займалася контролем якості харчових продуктів.
Я була менеджеркою з продажів.
Сьогодні ми очищаємо наші землі від вибухової загрози і робимо все можливе, аби вони були безпечними. Хочеш доєднатися до нас?
Ставай частиною команди HALO Trust і наближай безпечне майбутнє.